Дякую хлопцям із Yaryi Auto за те, що дуже швидко, дуже якісно підібрали мені моє перше в житті авто. Чесно, дуже хвилювалась, дуже переживала. Я думаю, що водії-початківці розуміють це почуття, але вони зробили все, щоб заспокоїти, підтримати. І, зрештою, я певна, що зробила правильний вибір. У мене була мрія мати таку машину, щоб їздити в ліс, на озеро, на гриби. Дуже це люблю і ем, хлопцям саме таку задачу поставила, щоб машина була на великих колесах, щоб була комфортна і не дуже дорога. І ем, зупинились ми на Тігуані. Єдине, що я переживала за те, що він білий, але скажу вам відверто, що із білою е, машиною у житті, ну, якщо не біла смуга почалась, то щось дуже-дуже хороше і приємне. Так що мрійте, мрії обов'язково повинні здійснюватися. Іде, іде вже, да. І ще раз дякую хлопцям за те, що а, здійснили мою мрію.